І Сина і Святого Духа. Іоаким і Анна прожили майже все своє життя, не маючи дітей. Але не переставали просити у Бога, щоб Господь змилувався над ними, уже навіть і в похилому віці. І даючи клятву при цьому Богові, що якщо Господь змилується над ними і пошле їм дитину, то вони обов'язково присвятять її йому. І ось це чудо трапилося, і народилася маленька дівчинка на ім'я Марія. І коли виповнилося 3 рочки, вони, виконуючи свою обітницю, привели маленьку свою донечку до храму для того, щоб віддати її на виховання в храм. Оце цю подію сьогодні ми святкуємо, яка називається Введення. Введення у храм Пресвятої Богородиці. Цю подію ми не можемо прочитати в Євангелії, тому що в Євангелії не все написано з того, що відбувалося до народження Христа і після Нього. Ми це дізнаємося з святого передання, адже святе передання, так само як святе Писання, є два стовпа, на якому стоїть наша християнська віра. І ось цю подію якраз ми сьогодні і вшановуємо, святкуємо. Що такого особливого в тому, що маленьку дівчинку привели до храму? І чим ця подія така близька нам, і що вона нам може дати і навчити чого? Перш за все, це виконання своїх обітниць, які б вони тяжкими не були. Іоаким і Анна молилися все життя за те, щоб Господь послав їм дитину. І дали обітницю Богові. І коли Господь почув їх уже на схилі їхніх літ, вони все рівно виконали її. Уявіть, як важко було цим стареньким віддавати свою єдину дитину, яку вони чекали все своє життя, яку плекали 3 роки, віддавати на виховання в храм. Ні, вони розуміли, що це правильно, що вони виконують свою обіцянку, що в храмі вона буде захищена від спокус зовнішнього світу, що вона буде виховуватися і виростати в чистоті і благочесті. Але як люди, серцем, я уявляю, як це було страшно і важко. Але вони все рівно згодились на це. Другий момент – це те, що для того, щоб зберегти душу невинну, вони її привели в храм.
Маленьку трьохрічну дівчинку. І коли мені зараз кажуть про те, що не обов'язково дітей водити до храму, то я завжди згадую саме цю подію, яку сьогодні ми вшановуємо. Навіть якщо діти не можуть зрозуміти все, що відбувається довкола, та атмосфера храму, це духовне наповнення храму, ці молитви, це все відображається в серці і в розумі маленької дитини. І те, що записується на її підсвідомості, як зараз кажуть, да, воно записується на все, все її життя. І далі, як би дитина, можливо, виросла, і як би вона не відійшла навіть від Бога, вона все рівно буде знати шлях, куди повернутися. Вона все рівно повернеться, тому що те, що закладено з дитинства, завжди проявиться в зрілому віці. Ще один момент хотілося б сказати з приводу цієї події. Іоаким і Анна віддали найдорожче Богові. Вони зробили велику жертву. Не просто жертву, там, голуба якогось там, чи телятку, чи ще когось. А вони віддали в жертву свою дитину. Жертву Богові. Найдорожче. І якщо ми подумаємо, що ми даємо в жертву Богові, то інколи стає страшно. Починаючи з того, навіть із тих, вибачте, грошей, які кидають там на пожертвування, вони вже бувають настільки втомлені, як можна так сказати, що вже хочуть самі себе викинути кудись. Порваті, страшні, брудні. В магазині люди цих купюр не дадуть. А в храм кинуть, ну це просто. Я вже мовчу, що можуть приносити на панахіду. Просрочені продукти, які десь лежали колись років 5 чи 10 в шафі. І викинути було шкода, а от викинути в церкву – це норма. Для Бога це норма. Коли будуються храми, дуже багато з'являється людей, які кажуть, навіщо так оздоблювати храм Божий? Навіщо такі дорогі матеріали? Давайте ми його побудуємо з дешевших.
І тоді у нас буде кошти, і тоді скоріше він побудується. Але ж це для Бога. А для Бога повинно бути найкраще. Не найгірше, не по акції, не по скидці, а по совісті. Ось це ще один момент, який це свято нам нагадує. Ну і ще раз, ще раз хочу повернутися до виховання дітей, до того, що дітей треба приносити в храм. Коли особливо хрестиш маленьких діточок, так чітко видно, чи була в храмі мама, коли носила дитя в утробі, чи не була. Якщо була, то дитина спокійно, абсолютно веде себе і навіть їй показує всім своїм виглядом, що їй затишно і комфортно. Бо вона це вже знає, вона це чула, вона це відчувала. Хтось каже, дітей треба, не можна нав'язувати їм свої погляди, вони виростуть і самі приймуть рішення, в яку церкву ходити, в яку Бога вірувати. Якщо так будемо виховувати, тоді це не буде виховання, це буде виправлення збоченого виховання. А збочене виховання означає тоді, коли дитині не пояснюють кордонів, коли дитині не пояснюють, де чорне і де біле, коли для дитини дозволено все, і зле, і добре. Коли вона не може розрізнити між світлом і темрявою. Оце збочене виховання. І ця така дитина, як правило, обов'язково попаде в тенета секти, в тенета, ну, я не хочу сказати кого, які зараз йдуть наступом на християнство, збочинців, в тенета якихось оманливих ідеалістів і тому подібне. І буде страждати, і буде пригноблена, і буде розбита, і буде її свобода позбавлення. Позбавлена вона буде цією свободою. І винні в цьому будемо ми. Тому що ми, думаючи, що так назване толерантне виховання – це правильно, не вклали в душу дитини поняття про віру, про Бога, про церкву, про землю.
Це всі те необхідне, що без якого дитина не виросте повноцінною. І закладується вона в самому маленькому віці. Не тоді, коли вона вже, вибачте, усвідомлено в підлітковому віці буде щось робити, а до того набагато раніше. І не де-небудь закладається це, а в храмі. Не вдома, не на дачі, не в подорожах, не ще в якихось місцях, а саме в храмі. Бо храм є місцем зустрічі з Богом. Ось цю зустріч, дорогі браті і сестри, зустріч маленької Діви Марії з Богом ми сьогодні і святкуємо, і відзначаємо. Нехай Пресвята Богородиця, Матір нашого Бога Ісуса Христа, захищає усіх нас від усякого зла, дарує нам сили мудрості, дарує нам стійкості і перемоги нашим військам, нашому народу у цій непростій страшній війні. Дарує нам правильний шлях, щоб ми не відверталися від Сина її. Бо якщо ми відвернемося від Сина її, то і вона від нас теж відвернеться. Ангел-охоронця, спаси Господи.